Всім привіт! Мене звати Олександр. Сьогодні ми поговоримо про енергоефективність теплиць, тому що це становиться дуже актуально. Якщо зимою в цьому році було це досить актуальне питання, то зима дві тисячі двадцять другого двадцять третього це взагалі питання, як кажуть, виживання. А для тепличної отраслі це взагалі перше питання, тому що, наприклад, теплиця споживає приблизно в три рази більше теплової енергії для опалювання, ніж, наприклад, стандартний дім. Да? Наприклад, якщо дім в сто квадратів і теплиця в сто квадратів, то теплиця буде приблизно витрачати на опалення в три рази більше, тому що, ну, якби система світопрозорої конструкції, вона, з одної сторони, дозволяє максимально пропускати світло, а з іншої сторони, це додаткові втрати по теплової енергії. Тому треба розуміти, що, наприклад, щоб теплиця працювала зимою, то нам треба досить багато теплової енергії. Але зараз питання стоїть переходу на новий технологічний рівень, і треба розуміти, що е, це стосується в першу чергу максимальної економії енергозатрат на опалення. З одної сторони, а інше – це максимальний захват сонячної та інших видів енергії, які можна використовувати. Взагалі, наприклад, якщо беремо навіть норми, по яким будуються теплиці, Д Б Н два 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 дев'яносто п'ять, то там навіть говориться про те, що теплиці повинні будуватися в тих містах, де є вторична теплова енергія, яку можна використовувати. Там теплостанції, теплоелектростанції, тобто там, де ми просто-напросто цю енергію вибрасуємо в повітря і, так сказати, гріємо повітря. Ну, свого часу ми досить багато теплиць побудували там, де, наприклад, теплова енергія вибрасується. Ну, є, наприклад, птахоферма, да, то щоб птахоферма працювала, там іде досить таке сильне провітрювання, щоб птахи не задохнулися. Тому із птахоферми вибрасується тепло, наприклад, навіть взимку, да, там температурою двадцять три двадцять чотири градуси. Тому біля птахоферми будували теплицю, яка далі використовувала цю енергію для опалення. Тобто цієї енергії не було достатньо, але додатково був встановлений котел, але взагалі, в принципі, це було додаткове опалення, і ми значно ефективніше використовували то тепло, яке вибрасувалося. Так же само, наприклад, був проєкт е, біля теплоелектростанції, будувати там е, теплиці, да, промислові, і частково енергію ми повинні були використовувати за рахунок тої теплової енергії, яка просто-напросто втрачалася і хотіла обратно повернути в систему і використовувати для опалення теплиць. Тобто є такі цікаві проекти, де ми можемо використовувати дармову теплову енергію, і це дозволить нам значно знизити вартість продукції, яку ми хочемо отримати. І це досить важливо. Це один із факторів, да? Тобто використовувати, шукати варіанти побудувати теплицю там, де завжди є втрати теплової енергії, ми просто-напросто її вибрасуємо, втрачаємо.
Наступний момент, ми повинні якби максимально ефективно використовувати ту сонячну енергію, яка в теплиці може накопичуватись. Досить багато розповідав про акумуляцію тепла-холоду. Можете перейти по посиланню, подивитися, але це теж досить вагома частка, яку ми можемо зекономити за рахунок того, що, наприклад, буває так, що у лютому, коли на вулиці мінус двадцять п'ять, але виходить сонце, то в теплиці зразу підіймається температура до плюс тридцяти п'яти, тобто без додаткового опалення за рахунок того, що вона накопичує те сонце, яке вийшло. І якщо ми в цей час будемо це тепло накопичувати, наприклад, в тому ж самому ґрунті, то це плюс і додаткова економія тої теплоенергії, яку нам треба згенерувати, щоб опалювати, наприклад, вночі. Ну ось, наприклад, ми додатково в таких теплицях робили систему вентиляції, щоб перегріти повітря викидувати на вулицю, але це досить, як кажуть, дороге задоволення зараз. Тому система акумуляції тепла, коли є сонячний період, навіть холодний період, до двадцяти, а то й сорока відсотків теплової енергії зекономити. Є ще варіанти, коли роблять пасивну систему акумуляції сонячної енергії. Це коли північну сторону теплиці роблять непрозорою і роблять її таким, щоб вона могла максимально накопичувати теплову енергію за рахунок сонця, коли воно виходить. Там часто, до речі, ставили там із бутилок складали, із каміння, який досить добре може акумулювати тепло. Тобто різні варіанти. Це темна стіна, яка максимально накопичує енергію сонячну. Ось. І потім е, увечері або вночі воно обратно гріє теплицю. Тобто є такі системи. Що досить ефективно ще працює, це системи зашторювання. Да? Тобто, коли ми, наприклад, вночі теплицю додатково зашторюємо, створюємо внутрішній, так сказати, купол, який додатково стримує тепло в теплиці. До речі, досить часто задавали питання ось китайських теплиць, да? Вони типу вегетарії робляться, і на зиму воно там є ковдра, вночі воно закривається, а вдень воно відкривається. Тобто, і запитували, наскільки у нас можна це використовувати. Досить цікаве питання, я з ним розбирався. В чому нюанс? Що треба розуміти? Ну, наприклад, там, де будувалися ці теплиці, а треба розуміти, що в, в Китаї найбільша кількість теплиць, можливо, більше, ніж у всьому <laughs> іншому світі. Тобто там тисяча п'ятсот тисяч гектар теплиць побудовано. На другому місці це Іспанія, там п'ятдесят дев'ять тисяч гектар. Тобто далі Південна Корея, далі Турція, тобто багато теплиць побудовано в Китаї і багато такого принципу. Але треба розуміти, що ті зими, які там існують, вони, по-перше, дуже сонячні, а по-друге, вони без сніга проходять. Тобто там дуже мало опадів. А вдень, в принципі, всі вони сонячні, там такий клімат.
Ну, в чому нюанс, наприклад, да? Тобто ми закрились на ніч, і у нас ночі пішов сніг. По-перше, ця ковдра буде тримати сніг, щоб сніг не сходив. А по-друге, ми не зможемо, наприклад, вдень відкрити цю ковдру, тому що там пів метра сніга. І що робити? Тому, наприклад, для нас е- системи зашторювання можуть бути тільки внутрішні. Ось, а зовнішні вони не будуть працювати, коли у нас випадає сніг. Ну, досить часто запитували, чи можна таке зробити. Ну, просто-напросто воно не буде практично працювати. Тому ось такі є моменти, можливо, за рахунок цього, що у них такий клімат, вони так багато побудували теплиць. Тут ще треба розуміти, що у них дуже багато людей, треба їх якось годувати. Система зашторювання теж дозволяє економити теплову енергію до сорока, там, а в деяких випадках і до шістдесяти відсотків в зимовий період за рахунок відкриття-закриття. І, до речі, багато, наприклад, теплиць європейських по голландській технології, вони вже комплектуються системами зашторювання. А далі по енергоефективності можна розглядати транш-, теплиці траншейного типу, тобто ті, які занурені в ґрунт, і тільки криша знаходиться на поверхні, вони теж набагато менше втрачають тепла, тобто до сорока відсотків вони менше можуть втрачати. Але треба розуміти і наступну медаль цієї, так сказати, конструкції, що вони набагато менше світлового потоку отримають. Для рослин, які не вимагають багато сонця, а це ті ж самі салати, зелень, там десь приблизно в п'ять разів менше треба сонячного світу або мікромолі, або фотоактивна радіація, хто як рахує, хто як считає, але взагалі десь приблизно в п'ять-шість разів менше, наприклад, ніж томатам або огіркам. Тому траншейні теплиці теж часто використовуються, але треба розуміти, вони дорожчі, да, тому що це треба, як кажуть, копати траншею. В ці теплиці менше попадає світло, тому вони не для всіх рослин, як кажуть, підходять. Тобто томати, огірки вирощувати в траншейних теплицях, ну, досить неефективно, треба досить багато досвідчувати. Теплиці термос – це теплиці, які максимально утеплені для працювання взимку і зроблені по такій конфігурації, що влітку, коли сонце максимально високо, вони максимально відбивають сонячні промені. Досить такі цікаві теплиці, але там теж є нюанси, що там менше сонця. І, наприклад, для нормального росту томатів, огірків треба навіть в сонячний період року, в принципі, додатково досвідчувати. Енергоефективність зараз зимових теплиць, які будуть працювати, виходить на перший план. І з одної сторони тут є складнощі, а з іншої сторони тут є можливості, тому що Ну, класичні, наприклад, теплиці просто-напросто в зимовий час вони не будуть працювати. Вони зроблять все, щоб там якби не працювати, тому що буде дуже дорога експлуатація. Але ті теплиці, які будуть працювати більш енергоефективно, тобто вимагати менше опалення на квадратний метр, вони будуть працювати зимою і досить ефективно, і вони будуть задавати ціну. Ось. Тому що запит на зелену продукцію якраз зимою досить сильно виростає. Яке можна резюме зробити? Тобто, що коли будується теплиця, то є декілька досить важливих нюансів. Перше – це ціна, да, цього блоку. Ну, а друге, треба розуміти енергоефективність, яка буде у цій теплиці. Тому що якщо ми зробимо дешеву теплицю, да, тобто, але коли вона почне працювати і вона буде просто-напросто нерентабельна в зимовий час, коли теплиці найбільш ефективніші, тому питання цієї ціни на, на першому етапі вона нівелюється. Тому треба ці всі фактори розуміти і вже більш ефективно проєктувати те, що ви хочете зробити, щоб це працювало і приносило вам дохід. Ну а з вами був Олександр, Еко Теплиця, живіть в гармонії природи і з ритмом прогресу. І до нових зустрічей!